Часто, якщо не все, то більшість відписували на церкву. Душу Богові, а грішне тіло землі. Київський скарбник Василь Ходика-Криницький, чи не найзаможніший шляхтич у місті, на смертному одрі заповідає своїм дітям, вісьмом дочкам та синові, щоб поховали його на території Києво-Печерського монастиря. І залишив суму, скільки на це мають витратити.
Скільки грошей заплатили музикам, скільки за дзвоніння, за биття в дзвони церковні. Коли ця процесія йшла через усе місто, теж з Подолу піднімали на Печерський монастир, мали бити усі дзвони, молитися за спасіння його душі. І всі ці суми на поховання теж там записані. Вони сподівалися на спасіння своєї душі. Чим більше вони відпишуть коштів, тим більше за них будуть читатися молитви в тих храмах, і тоді йому гарантовано вічне спасіння.
1000 злотих Ходика Криницький заповів Вознесенському жіночому монастирю. Там постриглася у черниці одна з його дочок, яка не вийшла заміж. На ці кошти можна було село купити. Настільки це велика сума. Ну, власне, села і заповідали. Київський війт, щось типу нинішнього мера, Семен Мелешкович у тестаменті, укладеному у 1563 році, відписав Києво-Печерському монастирю село Вишеньки, Михайлівському Золотоверхому та Пустинно-Микільському села Юр'ївці та Підгірці, а церкві Святої Трійці на Сорокоуст і спомин душ померлих чотирьох членів його родини село Сатанів. У 1632-му геть усі свої статки залишив київським храмам і купець Семен Татарин.
Він був дуже заможним купцем київським і був бездітним, дружина теж померла, і він всю свою нерухомість заповів на всі храми Києва. І дуже детально все це переписує в своєму тестаменті, перелічує всі храми, там 10 кіп грошей комусь, більше, 50, 100. Найбільше він заповів Києво-Печерському монастирю, але ще більше Михайлівському Золотоверхому, де забажав бути похованим на цвинтарі.
Дуже часто представники козацької старшини віддавали гроші на реставрацію церкви, наприклад, гроші на якусь ікону або на відлиття дзвонів. І так, наприклад, наш значковий товариш Чернігівського полку Іван Малявка в 1706 році уклав духівницю, яка містила вказівки для синів заплатити гроші на одліття дзвона до церкви Масановської.
Власне, ось такі розпорядження заможних українців допомогли збудувати та оздобити стільки церков.